Якщо ми оглянемося і побачимо, на що ми часом витрачаємо наше життя, на суперечки, сварки, з'ясування стосунків, то жахнемося. Життя проходить повз нас, але ж потрібно цінувати не просто години, а навіть хвилини щастя. Все життя людське – це всього лише двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят днів за сімдесят років. З цієї суми потрібно відняти раннє дитинство і ще одну третину життя, яка проходить у вісні, виходить приблизно шістнадцять тисяч двісті днів. Тільки подумайте, ми день іноді проживаємо і не помічаємо цього. Ось яке мале наше земне життя. Не можна відкладати життя на потім. Потрібно використовувати кожен день, щоб радіти і радувати коханих людей, щоб потім не було нестерпно боляче за безцільно прожиті роки. Автор невідомий.